Вітаю вас, ми з України. Маленькі мої українці і україночки. Чи знаєте ви, що в останній місяць весни у травні місяці святкують урочисте свято День вишиванки? Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була повсякденним одягом, але зараз її одягають на свята. Вишиванки бувають чоловічі та жіночі і відрізняються місцем розташування візерунку. Найпопулярнішими кольорами вишиванки є червоний та чорний. Також використовували сині, зелені та золоті кольори. Вишиванки – це особливий одяг, який має бути в кожного українця. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу і повага до його історії. А сьогодні до свята вишиванки я вам пропоную вивчити віршик про сім'ю, який має назву «На свята уся сім'я». Увага! На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Все зрозуміло? Давайте ще раз. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Все зрозуміло? Давайте ще раз, тільки трішечки ускладнюємо. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Ну що вам, дітки, сподобалось? Я вважаю, що так. Віршик дуже легкий, дуже гарний, тому я вам пропоную іще раз передивитися моє відео і вивчити на пам'ять цей віршик, а потім будете розповідати усім, хто з вами поруч живе. Я дуже була рада з вами поспілкуватися. Чекайте наступних відео. До побачення!